Розділ 10. Поки Ездра молився, визнаючи гріхи й плакав, схилившись до лілиць перед Божим храмом, навколо нього зібралась дуже велика громада ізраїльтян, чоловіки, жінки та діти, які також голосно ридали. Тоді заговорив Шеханія, син Єхіїла, з нащадків Елама, й сказав до Ездри: «Ми вчинили віроломство перед нашим Богом, взявши за дружин чужоземних жінок, але є ще в цій справі надія для Ізраїлю. Тож укладімо з нашим Богом заповіт, що відішлемо всіх чужоземних дружин, а також народжених від них дітей, діючи за порадою мого добродія, а також усіх, хто шанує заповіді нашого Бога, і нехай усе буде зроблене у відповідності з законом. Отже, Ездро, встань і починай діяти, ми тебе підтримаємо. Будь мужнім і берись за діло». Після цього Ездра встав і звелів начальникам, священникам, левітам і всьому Ізраїлю, аби заприсяглись, що вони так учинять. І вони заприсяглись. Тоді Ездра, залишивши майданчик перед Божим храмом, пішов до кімнати Єгохана, сина Еліяшіва, і залишився там на ніч, але не їв хліба й не пив води, оскільки був дуже засмучений провиною переселенців. Потім було оголошено в Юдеї та в Єрусалимі всім, котрі повернулись з полону, зібратись у Єрусалимі. А хто не виконає розпорядження начальників та старійшин і протягом 3 днів не прийде, того все його майно буде оголошено під закляттям, а він сам буде вилучений з громади переселенців. Так протягом 3 днів у Єрусалим зібралися всі чоловіки Юдеї та Веніяміна. Це відбулось у 20-й день 9-го місяця. Весь народ сидів на майдані біля Божого храму, тремтячи як через цю справу, так і від дощу. Тоді священник Ездра піднявся і сказав до них: «Ви вчинили віроломство, взявши собі за дружин чужоземних жінок, чим збільшили провину Ізраїлю. Тож покайтесь тепер перед Господом, Богом ваших батьків, і вчиніть за його волею, відокремтесь від інших народів, а також від чужоземних жінок». Відповідаючи, все зібрання голосно заволало: «Як ти сказав, ми так і зробимо». Однак народу дуже багато, а пора дощова, тому неможливо стояти в дворі. До того ж вирішення цієї справи діло не одного і не двох днів, адже серед нас багато таких, котрі в цьому згрішили. Нехай наші начальники в наших містах візьмуть на себе відповідальність за всю громаду в кожному місті з тим, щоб усі мешканці міста, котрі взяли собі за дружин чужоземних жінок, прибули сюди у визначений час разом зі старійшинами міста та суддями свого поселення, доки не відвернеться від нас палаючий гнів нашого Бога з приводу цієї справи. Лише Йонатан, син Асагела, та Ахсія, син Тікви, протистояли цій пропозиції. Їх підтримали Мешулам і Левіт Шебетай. Усі інші, котрі повернулись з полону, підтримали пропозицію. Тож священник Ездра покликав до себе глав батьківських родин поіменно з кожної родини. Першого дня 10-го місяця вони розпочали свої засідання по розслідуванню цих справ і першого дня першого місяця остаточно встановили, котрі з чоловіків взяли собі дружин із чужоземних жінок. Виявилось, що зі священницьких родин взяли собі дружин із чужоземних жінок з нащадків Ісуса, сина Йоседека, та його братів були Маасея, Еліезер, Ярів і Гедалія. Вони зобов'язались відправити своїх дружин, а за свою провину кожен має принести в жертву барана. З нащадків Імера – Хананій та Зевадія, з нащадків Харіма – Маасея, Елія, Шемая, Ехіїл і Узія, з нащадків Пашхура – Еліоенай, Маасея, Ізмаїл, Нетенаїл, Йозават і Еласа, а з левітів Йозават, Шімей і Келая, він же Келіта, Петахія, Юда та Еліезер, зі співців Еліяшів, а з придверників Шалум, Телем та Урій. З інших ізраїльтян із нащадків Пароша Рамія, Їзія, Малкія, Міямін, Елеазар, інший Малкія і Беная. Із нащадків Елама Матанія, Захарія, Єхіїл, Авдій, Єремот і Елія. Із нащадків Затту Елійоенай, Еліяшів, Матанія, Єремот, Зават і Азіза. Із нащадків Бевая Єгоханан, Хананія, Забай та Атлай. Із нащадків Банія Мешулам, Малух, Адая, Яшув, Шеал і Рамот. Із нащадків Пахат Моава Адна, Хелал, Беная, Маасея, Матанія, Веселіїл, Біннуй та Манасія. Із нащадків Харіма Еліезер, Їшія, Малкія, Шемая, Симеон, Веніямін, Малух і Шемарія. Із нащадків Хашума Маттенай, Матата, Зават, Еліфелет, Єремай, Манасія та Шімей. Із нащадків Банія Маадай, Амрам, Уїл, Беная, Бедая, Келугу, Ванія, Меремот, Еліяшів, Матанія, Матенай, Яасай, Баній, Біннуй, Шімей, Шелемія, Натан, Адая, Махнадвай, Шашай, Шарай, Азаріїл, Шелемія, Шемарія, Шалум, Амарія та Йосиф. Із нащадків Нево Єїїл, Матітія, Зават, Зевіна, Ядай, Йоїл і Беная. Всі вони взяли за дружин чужоземних жінок, і деякі з цих жінок вже народили дітей.